Пізно ввечері чоловік приходить додому і з порогу до дружини. Галю, я сьогодні не пив. Скажи, кинув кріп Прокіп в окріп, у окропі, окрім кропу, кипить короп для Прокопа. Пив. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Запломбувавши зуб, лікар провів пацієнтку до дверей і порадив: «Тепер три години намагайтеся не відкривати рот». При цих словах з коридору до лікаря рванув чоловік і випалив, захоплено потискаючи руку: «Дякую, дякую, дуже вам дякую». Після аварії один чоловік був привезений до лікарні. Лікар зробив огляд, переломів не виявив. «Я вас поки покладу в палату, а ввечері пришлю медсестру». «Лікарю, не треба. Давайте завтра медсестру, бо в мене і так все болить». Припливає русалка до батька водяного і каже: «Тату, люди такі жорстокі». «З чого ти взяла?» «Я бачила, як вони прив'язали якусь тваринку мотузкою і тягали її по дну цілий день». «Ну, а ти що зробила?» «Я перерізала мотузку, і воно лягло собі спати на дно». «Молодець. Тільки більше так не роби, доню. Це був водолаз». Стукіт у двері. «Тут живе Рабінович?» Голос із-за дверей. «Ой вей, та хіба ж це життя?» Увечері дружина наполегливо відправляє чоловіка до магазину за продуктами. «Юро, сходи, ковбаси немає, яйце тільки одне залишилося». Чоловікові так ліньки кудись іти. «Та ну, Галю, замість ковбаси бутерброди можна і з сиром з'їсти, він ще не скінчився. А яйця у мене ще два є». «І що, їх можна з'їсти?» «З'їсти ні, але можна полизати. Ось і полижеш їх собі завтра на сніданок».